Вправа 97. Чи перетинаються зображені на рисунку 45? Перше – пряма CE і відрізок AB. Друге – промінь OK і пряма CE. І третє – промінь OK і відрізок AB. Ну що ж, давайте дивитися уважно на цей рисуночок, який я переніс на дошку. Нагадую, що пряма у нас продовжується в обидві боки, в нескінченість вона йде. Ну а промінь у нас має початок, але не має кінця. Ну а відрізка є певні розміри. Ну що ж, дивимося, нас запитують у першому випадку, чи пряма CE і відрізок AB перетинаються. Відрізок AB, ось він нарисований, але пряма CE, в неї немає початку і немає кінця. Тобто ось вона. Якщо я її буду продовжувати, ну умовно, хоча я так точно не можу продовжити, якщо я її буду продовжувати, то ця пряма, звичайно, що вона перетне відрізок AB. Це видно. Так, ну що ж, тоді ми пишемо у першому випадку, ми пишемо, чи перетинаються. Пишемо перетинаються. Перетинаються. Так. Другий випадок. Промінь OK і пряма CE. Ну, знову таки беремо лінійку. Промінь у нас має початок, він не має кінця. Його треба продовжити до нескінченості. Ось я його зараз візьму і продовжу трохи вниз. Видно, що цей промінь у нас перетинає пряму CE. Тобто вони перетинаються, записуємо. Так, перетинаються. Так, третій випадок. У нас є промінь OK і відрізок AB. Ну, відрізок AB я не маю права продовжити, у нього є певні розміри. Промінь OK у нас йде до нескінченості вниз, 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 і вони не перетинаються ніде. Тобто пишемо третє, не перетинаються. Ну що ж, ось таке завдання на промені, відрізки та прямі. На цьому вправу завершено.